Порушення технології. Система термоізоляції – складна структура, яка не терпить зневажливого відношення. Кожен шар має бути нанесений правильно з дотриманням технології. Ми неодноразово розповідали в наших попередніх роликах про те, що на один квадратний метр припадає від десяти до дванадцяти кілограмів навантаження від системи утеплення. Тому все має триматися надійно. Ось основні етапи проведення робіт. Основа має бути очищена від бруду та прогрунтована ґрунтом глибокого проникнення. Під час монтажу плит утеплювача на них має бути нанесена достатня кількість клею. Потрібно покрити не менше ніж шістдесят відсотків від площі листа, а краще повністю. Тут економити не можна, оскільки саме на клеї тримається утеплювач. Якщо майстер надто заощаджує клей, це виглядає підозріло. Шви між плитами необхідно закладати піною.
Поліуретановою.
Дюбелі для утеплювача повинні бути достатньої довжини. Вони повинні бути акуратно забиті і задуті піною до того, як клеїти армуючу сітку, тому що часто армуючу сітку прибивають дюбелями до утеплювача. Це неодмінно призводить до тріщин та деформації на фасаді. Також нагадаємо, що дюбелів повинна бути достатня кількість, не менше ніж п'ять-шість штук на один квадратний метр. Армуюча сітка має бути проклеєна з двох сторін, тобто повністю втоплена в клей, а її краї мають бути заведені один на другий не менше ніж на десять сантиметрів. Для кутів, укосів та вигинів застосовуються спеціальні куточки з армуючою сіткою. Перед нанесенням декоративного шару поверхня знову ґрунтується, але на цей раз ґрунтуючою фарбою з кварцовим піском. Є багато інших моментів, проте ми поки обмежимося основними. Якщо майстер грубо порушує ці вимоги, перед вами халтурник.